Євро п'ять МАН з пробігом сімсот п'ятдесят тисяч за двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Що скажете, нормальна ця ціна? Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, свіжо пригнаний, приганявся він у нас з Бельгії. Е, На середній кабіні, на передку резина. Ось такий протектор має, він код у нас просто в ідеалі. Автомобіль має два паливних бака, без ретарди, стан по рамі, дивіться, оцінюйте, рама не фарбована, ну вона трошки в пилюки, але ніде нічого тут не фарбоване. Дивіться, давайте я вам на цьому відео зроблю огляд його по кабіні, покажу, що є. Далі покажу в слідчому відео раму, а потім уже салончиком. Тому дивіться, отак він у нас виглядає задня частина кабіни на ньому. Дивіться, навіть кріплення, до речі, не погнило. Так воно все виглядає по кабіні. Е, бомболюки, двері, нічого ніде немає гнилого абсолютно. Скло ніде не побите. По капоту є ось такий один малесенький недолік. Ну там нічого критичного абсолютно. Більше візуально по машині питань ніяких немає. Всі заглушки є, все повністю на місці. Резина триста п'ятнадцять на сімдесят, ось такий протектор. Так він у нас виглядає по рамі. По рамі, я думаю, ви самі бачите, стан у нього максимально добрий, враховуючи, що тут нічого абсолютно не фарбувалося. Так він виглядає у нас по пройомчикам, всі наліпки, всі бірки, все повністю є. Він кода зараз вам покажу, щоб ви розуміли, що тут, якщо захочете пробити, що тут дійсно сімсот п'ятдесят тисяч. Відкриваємо. сімсот п'ятдесят тисяч пробігу. Ось його він-код, зроблений для Бельгії. Отак машинка виглядає у нас.